Та можна.
А маленького нема, бля, Вась.
А?
Маленького нема, нахуй.
Ні, це завелике це.
У мене вже є цілий, блядь, це відеоролик, нахуй, про нього. Я вже получив з нього піздець. Ну, бля, в дідзі, нахуй. Чуєш, кажи інтерв'ю, бля, пацанам кажи.
Та зараз тут ні, то треба йому на вулиці це.
Куди треба йти, нахуй? На вулицю треба йти?
А тут зараз ні, то треба пізніше, пізніше.
Два питання.
Пізніше це.
Ти, бля, пацани, хочеш задати питання.
Пізніше зараз.
Ну заїбав, ти віскі п'єш, нахуй, вся хуйня, бля, братішка. Будеш пиво?
А не знаю, може буде маленький це.
Маленьке, тут маленького нема, Вася.
Ага. Ага.
Тут нема маленького пива.
Ну, менше від цього.
Чуєш, розкажи, що ти сьогодні робив? Розкажи.
А, вчора їздив у долину цих.
Пацанам розкажи, що ти робив. Де ти їздив, блядь? Розкажи пацанам.
В долину гори їздив це. І почивав це, ага.
В гори їздив, та? В свій басейн, так?
Ага.
Що там робив? Кажи, але пацанам розказуй.
Відпочивав, спав це трохи.
І що? Бля, кланцаке покажи.
Як?
Кажи кланцаке.
Спав, відпочивав це.
І що робив? Бля, шахта називав базар нахуй. Пацани тобі питання задають, бля.
А, і думав про це.
Про що?
І задав те, що ти мені казав це.
Що, надрачувати що? Чи що? А?
То, що ти мені казав це.
Про що?
Що ти мені був привів
Кобилу, да?
козу.
Козу поров є чи ні? Козу я тобі привів, поров є чи ні?
Ну, чисто.
А? Поров є чи ні?
Як?
Поров?
Ні.
А чо ні?
Або не було.
А чо ні? А?
Звоните, жалуйтесь.
А чо ні?
А?
Вас, базар ні.
Пізніше, бо зараз.
Що пізніше, блядь? Не заявлено. І що, козу відпоров чи ні?
Козу.
Та.
Сьогодні був у універмазі коза це.
Бо універмазі купив собі козу на давно чи що?
Ага. Був на універмазі це.
І що?
І хотів купити козу на Дону.
Вас що там стволи тримаєш, що нахуй?
Ага, що? Ні.
Ти, бля, сепаратист нахуй. Будеш пиво пити чи ні?
Буде. А може не буде, не знаю.
Маєш одразу стакан? А? Налий йому нахуй. Та. Будеш пиво пити, Вася?
Буде.
Налий йому, я заплачу.
Що тобі це гастролі не показував, буде п'яна.
Ні, Вася, ти підеш додому, да?
Ні, або не треба, або не треба, не треба.
Що не треба? Не треба пиво?
Та це може моцне, це. Бо я тільки п'ю іменно оболонь або чернігівське це. А я ще просто не пробував це.
А, ти, блядь, це хуєта нахуй, нахуй тобі це пиво.
Ні, це може моцне, це може моцне це.
Це, блядь, хуєта, нахуй. Бачиш?
Ну.
Будь здоров, дай будь здоров. Чуєш, Вася, а ти, блядь, ну скажи, ну їбеш щось останнім часом, що ти робиш? Чи ти дрочиш?
Ну,
Ти дрочиш чи ні?
Ні, я таки не займаюся.
Не дрочиш? Не дрочиш?
Ні.
А що робиш? А на пиріг падаєш чи ні?
Ні.
Не пизди, блядь, тільки, нахуй.
Зараз всі падають, це ж модно.
Ну що не, блядь, це модно, пиздец, нахуй. Падаєш на пиріг чи ні?
А що тут?
Пиріг.
Ні, не падає.
Лежиш чи ні?
Ні, ні.
Око.
Ні.
А що робиш, блядь?
Нічого.
Вася, не зайобуй. Коли ти, блядь, вообще нахуй прийдеш боксирувати, блядь, в наш зал, нахуй? Ти заїбав. Вася, я тебе записав в свій зал, нахуй. Ти якого хуя не приходиш, блядь? А? Скажи мені.
Приходжу.
Коли нахуй ти приходиш?
Сьогодні був, сьогодні був.
Сьогодні ти був, Вася, я тебе чекаю завтра, блядь.
Був, був.
Я тебе ще раз кажу, перша година, блядь, біля контрольної ваги. Тебе не буде, я тебе захуяру, нахуй.
Да-да.
Ти поняв чи ні?
Да-да.
Перша година. Перша, блядь.
Перший день, ага, перший день.
Першій годині, блядь.
Ага.
Йдеш нахуй, берем чупу, блядь, і бокс нахуй, поняв?
А. А, а.
Спаринг нахуй, поняв?
А, а.
Але розминочка в тебе, блядь, має бути хороша.
А, а.
Чув чи ні?
А.
Що ти гакаєш, блядь?
Да, чув, чув, чув.
Ну, Вася, не зайобуй нахуй, що? А розкажи, як ти був у Слов'янську, нахуй.
А, в Слов'янську було?
Ну розкажи, як пацанам, як ти був у Слов'янську.
В Слов'янську було це.
Що це, блядь? Розкажи, як ти там воював, нахуй.